Мої думки сьогоднішні будуть про те, куди зникли оті ревні справжні пророки, іменно через яких викриваються гріхи, виявляються беззаконня. Звісно, що всі пророки, яких ми знаємо, вони займалися в основному тим, що вони були як сторожі в церкві. Ясно, що є пророцтво для потішення, для такого збагачення, для підкріплення, але зараз ми бачимо, що дуже є великий недостаток в пророцтвах, які би викривали гріх. І я розумію, що мені потрібно про це сказати сьогодні. Ви знаєте, це відбулося приблизно десь на кін... наприкінці дев'яностих, початок двохтисячних. Я маю на увазі церкви колишніх п'ятидесятників, ті, що тепер є християни віри Євангельської. І е, тоді була така історія, знаєте, що пророки, вони напряму приходили до старших служителів і, бувало, навіть привселюдно говорили слово пророче про те, що є гріх і конкретно який гріх. Ви знаєте, і я пригадую одночасно одну історію, яка мала місце в одному з міст Львівської області, там, де пастором був головний вчитель України на той час. І ви знаєте, було пророцтво, яке викрило гріх перелюбу в церкві, і було слово Господнє прямо в церкві, що ось ти є в перелюбі, і ось ти є в перелюбі, і ти є в перелюбі, і ти є в перелюбі, і показав пророк, хто з ким, в якому перелюбі є. Ну і ось церква то все знає, і ось цей пастор, який був одночасно, ну його так вважали таким великим вчителем в Україні. Збираються вони десь там, на ту їхню братську раду, так звану, і враховуючи ті всі моменти, вони прийшли до такого страху, що е, якщо пророкам дати волю в церкві, ну то е, всі гріхи, які робляться на верхушці, вони будуть виявлені. Вони і так виявлялися, але тих пророків, знаєте, ті старші служителі, які вже були навчені КГБістами раніше, оскільки вони працювали, багато з них працювали на ка ге бе, вони були навчені маніпуляції, вони були навчені наклепу, вони були навчені того, щоб як можна людину дискредитувати перед іншими людьми. І ось вони просто брали і висміювали. Але оскільки воно почало набирати такий характер серйозний, бо тому що, наприклад, ті дві пари, про які я вище згадав, люди прийшли до тями, знаєте, і, і ті два брата і дві сестри, вони з розкаянням прийшли, розкаялися перед Господнім лицем. Звичайно, що там якось їх там, не знаю, якісь там дисциплінарні моменти були в церкві, але тим не менше, і, і ті пари, вони потім їх восстановлювали. Не знаю, як кого восстановили, в якій степені. Але діло в тому, що, да, до речі, один з тих братів, він навіть проповідував, і я навіть чув його проповіді. Ви розумієте, ну, згрішити то є одна справа, але Господь, коли виявляє, то Він виявляє не для того, щоб людей там принизити якось, або щоб, щоб людям якось там показати їхню якусь нікчемність. Господь виявляє для того, щоб люди покинули свій гріх. І, і от іменно ті виявляючі пророцтва, вони саме і є для збудування, тому що я, як будівельник, який вже тридцять років на будівництві, можу вам сказати таке, що є різні типи будівництв, але на жодному типі будівництва не передбачається, щоб на будові зробити якийсь смітник, розумієте? І там тому так і написано, кожен дивиться, як будує. І ось ви розумієте, якщо будівництво є захламлене, якщо будівництво є з мусором, то любий керівник будови прийде, і він обов'язково він буде робити все, щоб будову не перетворювати в смітник, бо тому що будівництво, воно повинно бути чисте в міру того, наскільки все будується, щоб нічого не заважало працюючим виконувати свої обов'язки. І якщо, наприклад, перенести оце все на церкву, то звісно, що Господь він не буде скривати отого всього, що відбувається в церкві погане, і обов'язково Господь виявить для того, щоб нічого не перешкоджало церкві розвиватися духовно.
Але на той час ті служителі, вони вирішили, що то дуже сильно вдарить по їхнім ділам, бо тому що діла їхні були погані, то, то було очевидно, вони настрашилися того, і вони вирішили е, зробити таке рішення, що якщо буде якесь пророцтво, яке буде виявляти будь-який гріх, а особливо служителів, що пророки зобов'язані проходити цензуру у пастора церкви. Тобто спочатку ти приходиш, якщо ти маєш пророцтво, ти приходиш до, до пастора церкви, ти говориш йому, яке ти маєш пророцтво, і пастор церкви, він приймає рішення, чи ти скажеш то при людях, чи ти не скажеш то при людях, розумієте? Ну, ті, хто приймали таке рішення, вони розуміли, що вони принижують дар Святого Духа. Вони розуміли, що Дух Божий, він не буде працювати в приниженому стані, ними приниженому стані, і що пророцтво на таку тему просто люди не будуть мати, розумієте? А якщо навіть і будуть мати, то буде друга сторона, що пророкові перше, ніж сказати то пророцтво, обійшовши заборону старших служителів, йому треба буде подумати, що його буде дисциплінарно наказано. І такі випадки були, таких пророків, звичайно, що їх зразу ж дискредитували, бо тому що почали придумувати байки про те, що істинний пророк Божий, він ніколи не скаже при церкві на пастора щось, гріх не буде виявляти, хоча то не виявляє пророк, а то виявляє Дух Святий, розумієте? Але вони то так подавали, що то, то тільки пророк може від себе щось таке придумати і сказати. От, і таким способом в колишніх п'ятидесятників вони знищили в себе ось цей дар Святого Духа, пророчий дар. Тобто виявляються гріхи в церкві, або виявляється якась небезпека, або десь навіть до служителів говорять тільки в тих церквах, які є десь або відділені від тої всієї основної маси євангельської, або вони є десь в домашніх групах, в домашніх церквах, то є відокремлені люди, розумієте? А ось якщо взяти так звану велику церкву, то там ми можемо чути тільки пророцтва про те, як все, ну, тільки такі підбодрюючі, можливо, або що, но не виявлення гріха.
Це можна там по-різному собі думати. Я, звичайно, що я не буду судити про це все, тому що е, Господь е, мені про це не показав, що це означає. Я можу сказати лише те, що одного разу було таке, що паночко, він привів приклад одну пророчицю, яка пророкувала, що він буде як Мойсей для церкви, розумієте? Ось. І оце він сказав, оце є істинний, істинна пророчиця Божа, розумієте? Ну, бо сказала добре про нього, розумієте? Якщо б вона сказала щось про нього, що він десь грішить, от, щось робить погано, то вона би автоматично стала поганою пророчицею. Але оскільки вона пророкувала, що він як Мойсей для церкви, от, ну, звісно, що е, таким е, пророкам їм є місце для того, щоб вони е, функціонували в церкві. Е, і ось е, на початку двохтисячних років е, пророки просто почали щезати з церкви. Я, до речі, <clears throat> дуже співчуваю тим братам і сестрам, тому що, по суті, їм треба було пережити дуже важкі часи. Я знаю, що багато є таких, які ще дотепер навіть не прийшли до тями. І хочу сказати от тим братам і сестрам, які мають дар пророчий і яких прогнали з тої так званої великої церкви за те, що вони виконували волю Божу, я хочу їх підтримати. Я хочу вас підтримати, вас, істинних пророків Божих, тих, які не побоялися гоніння, які не побоялися те, що вас розтопчуть, і ви перетерпіли дуже багато складних часів. Я знаю про вас, я знаю про вас, мені про вас розповідають різні люди, я знаю від різних людей і сам знаю, що ви є. І я не знаю, от наскільки ви зараз є, в якому ви є духовному стані, от, але я хочу сказати, що надійтеся на Господа Бога, віруйте в Нього і будьте вірні Йому. Не впадайте у відчай, не давайте, щоб відчай вами заволодів, тому що нам, Церкві Христовій, дуже потрібні пророки, розумієте? Нам дуже потрібний пророчий дар, тому що його дуже не хватає зараз. Дух Святий, він дуже сильно є принижений по церквах, розумієте? І я Я тоді пам'ятаю, почали розкручувати в той час оті біблійні інститути. І то був якраз той момент, коли пророків принизили і поставили нижче, ніж навіть звичайний пресвітер церкви, розумієте? Хоча, якщо ми, наприклад, читаємо в першому Коринтян дванадцятому розділі, то там і написано, що Бог поставив церкви, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями і так далі, розумієте? Але церковні вчителі вирішили по-іншому, що Бог поставив, то він поставив, але е, оті взяти от, е, Паночка, Кліновський, там, е, ще там різні ті були інші, які там Вознюк, там, чи ще хтось там, оті всі, розумієте, вони вирішили, що е, вони мають е, таку владу взяти і закрити е, рот пророкам. І вони не закривали, тому що пророки говорили зле чи говорили погано. Навіть було таке, що ну, але ж пророк сказав правду чи не так? Ну і служитель каже, ну він сказав правду, але ж ви розумієте, що так може дискредитуватися церква Христова. От. Ви розумієте, що е, от, от ті служителі, вони є першими тими, знаєте, такими е, ідеологами розповсюдження неправди в церкві, розумієте? От, от церква е, всередині в церкві панує неправда, всередині в церкві панує гріх, церква переповнена гріхом і всяким е, злом може бути, розумієте? І для них важливо, щоб на церкву не впало п'ятно. Вони не переживають, що церква вже в п'ятні є. Вони не переживають, що церква вже може бути в глибокому падінні. Для них є важливо, щоб про то хтось не сказав вголос, розумієте? І ось, звичайно, що перші, хто би мав то робити, то є пророки. І вони то намагались зробити наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних, але оскільки було винесене рішення таке, про, про це прийняття рішення я почув від самого Кліновського Анатолія Івановича. Він нам то говорив, коли ми там були один раз в Дрогобичі, і він нам то сказав прямим текстом, що ми пророкам заборонили пророкувати про гріх в церкві тільки з дозволу служителя церкви або єпископа церкви і так далі. Розумієте, для мене то було показником того, що я знаходжуся під керівництвом людей, які Принизили дар Духа Святого. Розумієте? Якщо навіть ти є вчитель церкви, ти повинен пам'ятати, що ти не можеш ставити пророка нижче від себе. Тому що, е, тим більше, якщо ти розумієш свідомо, що він сказав правду. Пророк сказав правду, люди покаялися, люди навернулися, але тим не менше тому пророкові він заткнув рота, розумієте? І ось це є проблема. І зараз, звичайно, що в церквах дуже є багато серйозних проблем. В церквах є перелюб, є блуд, і це приховується багатьма служителями. Мені про це буває, що дуже багато навіть розповідають. Бо то вже настільки набрало масовий характер, що вже в церквах, ну, якби розлучення в церкві, воно вже якби не є великою проблемою. Пізніше перелюб церкви то є теж не є великою вже проблемою, то дуже гарно приховується. Також не є великою проблемою, коли віруюча сестра завагітніла до шлюбу, розумієте, і вже з животом заміж виходить. Тобто так помаленьку, потихеньку, після того, як знищили пророчий дар, церква скотилася до уровня отих всіх інших конфесій, яких вони колись засуджували, розумієте? Що вони не духовні там, що вони не розуміють і так далі. І зараз, якщо брати поведінку людей, наприклад, євангельських чи там тих, то вона дуже часто мало чим відрізняється, знаєте, але ж є написано, що ви сіль для землі, і якщо сіль стане несоленою, зрозуміло. І ось, ви знаєте, коли задушили пророчий дар і тих таких пророків, які виявляли гріх в церкві, їх задушили, успішно досить задушили. І що було наслідком того всього? Наслідком того всього було те, що вони вже мали розв'язані руки, оті служителі, які роздушили пророчий дар, вони мали розв'язані руки для того, щоб формувати нове покоління проповідників. І це якраз було зв'язано з відкриттям тим масовим тих біблійних інститутів. І як колись я пробував, думав піти на біблійні курси, от я там був кілька разів і я звідти втік, тому що я побачив, що там просто З, е, з тебе просто е, роблять такого, знаєте, шаблонного такого слугу, який буде говорити в межах того, що їм треба. От. І дуже там потім появилося тих багато проповідей про сіль, почали проповідувати, яка сіль, яка, який її хімічний склад, де її добувають. Розумієте, проповідь перетворилася е, в Вікіпедію, знаєте. От можна взяти Вікіпедію, взяти, наприклад, сіль і прочитати звітом, от, і то така була проповідь, чи вода там, чи, чи вітер, ну будь-що. І от, от такі були проповіді. І церква думала, де пропадають проповідники, натхнені Духом Святим. Люди, які чули такі проповіді, ви знаєте, про що я говорю, бо тому що багато людей в нинішній час вони навіть не розуміють, що то таке є, коли є проповідь силі Духа Святого. І багато є церков, які навіть не розуміють, як воно може бути, розумієте? І, і тому після того зразу пішла хвиля отих таких, знаєте, шаблонізування проповідників. І коли на біблійних курсах, я пригадую, один брат запитав Кліновського, каже про те, що в діях в двадцятому розділі є написано, що Дух Святий поставив вас пресвітерами, і сказав до Кліновського, типа, що, ну, що каже, ну, Дух Святий має ставити, оскільки ми читаємо це все, що є написано. І Кліновський сказав, що, а що, каже, церква то не Дух Святий? Каже, глас народу то є глас Божий. Ви розумієте, я після того я вже не хотів до нього йти на ті його біблійні курси, бо тому що я побачив, що він принизив Бога до рівня народу, розумієте? Він принизив, поставив Духа Святого на рівні з церквою, розумієте? Хоча Дух Святий Господь. І він, він навіть так, якось то так преподав, що церква, якщо ставить пресвітера, то то є її непомильне рішення. Хоча е, ми розуміємо, що е, навіть вже взяти ті показники, які написані там в Новому Заповіті, є написані показники, які має бути служитель церкви, то було первоначально, що мало бути. От. І ви знаєте, я зрозумів одну таку річ, що е, оті моменти всі, вони є якраз е, поскладені в такий пазл, знаєте, пазл, який тягнеться ще з Радянського Союзу, який тягнеться ще з часів комунізму. І оце створення тих біблійних інститутів за зразком Московського біблійного інституту, випускником якого є в тому числі і Михайло Паночко, інституту ка ге бе, яке було під контролем ка ге бе повністю, і яке штампувало кадри зрадників, які потім ставали служителями церков, розумієте. Ось. І, і ось оце все то для того було створено, щоб виявити серед студентів, виявити тих, як би сказати, нешаблонних, для того, щоб їх потім десь не поставити служителем, десь чи дияконом, чи пастором церкви. І тих нешаблонних тримали завжди, вони вже знали, бо тому що за період навчання кожен вже себе проявити встиг. І ревний брат, який молодий там пішов вчитися чи не молодий, він обов'язково себе проявив, ставлячи незручні питання викладачам і так далі. От. І вони вже знали, що якщо є випускник біблійного інституту, то він обов'язково е, буде вивчений повністю до останньої ниточки, так скажемо. І м, тому то багато братів, які закінчили біблійний інститут, таких, які ще не піддалися під ті всі шаблони, вони потім дуже довго думали і ходили, а чому, типа, нас нікуди не залучають, ми ж, ми ж вчилися нібито. От. І вони навіть не розуміли, що вони є не шаблонні для тої системи всьої, бо система потребує людей лояльних, які будуть робити те, що їм скажуть. От. То будуть люди, які будуть підтакувати, піднякувати, то люди, які будуть мовчати, де треба мовчати, і будуть говорити, де треба говорити. От, і будуть робити те, що їм скажуть, от, незважаючи на те, чи то йде всупереч Писанню, чи не йде всупереч Писанню. І ось е, моя підтримка є підтримка для людей, е, які мають пророчий дар, брати і сестри, ті, що є пророками, якщо вас колись так затоптали, підніміть голову, і нехай Господь вас підкріпить. Ви дуже сильно потрібні церкві, ви дуже сильно потрібні всім нам, ви дуже сильно потрібні для нашого духовного збагачення. Церкві дуже сильно бракує пророчого дару. Нехай вас Бог благословить і нехай вас Бог підніме, щоб ви були для нас всіх для збудування.